Вітаємо усіх! У нас велика надходжень ось таких новеньких крісел релаксів, тобто крісла з натуральної шкіри, які крутяться навколо своєї осі на триста шістдесят, мають фіксування кута нахилу спинки, а ці ще й укомплектовані підніжкою. Зараз ми детально оглянемо з вами ось цей, цей комплект. Почнемо з підніжок. Ми е, старалися мінімально е, розпаковувати крісла, враховуючи, що вони новенькі, для того просто, щоб ви мали можливість <coughs> оглянути їхній вигляд. І так, натуральна шкіра, деревина, класний стильний вигляд. Ось цей розпакований. Бачите всі надписи, все-все. Ось. Так, зараз я заберу пуфики для вашої зручності. Ось таку ідентичну практично дерев'яну ніжку вони мають. Ніжки ми взагалі не розпаковували. Дуже високу, гарну, зручну спинку мають крісла. Підтримочку спини. Підлокітнички, вся натуральна шкіра. Тут виробник надав примірничок натуральної шкіри. На цьому також. Як я зазначав, крісла крутяться навколо своєї осі на триста шістдесят. І окрім цього фіксується. Ось є фіксатор кута нахилу спинки. <clears throat> Крісло розкладається. Доволі глибоко розкладається, як для релаксу крісло. І вперед воно закручується, фіксується. Ось ви зафіксували. Бачите, крісло підіймаю, крісло зафіксоване. Знову його розфіксую для того, щоб підняти. Так, по оббивці. Ось це все натуральна шкіра. Ось весь до цього шва все повністю ідентично. Далі це є якісний шкірозамінник. Ось так виглядає крісло ззаду. Задня частина спинки також шкірозамінник. Переднє, ось все до цього шва, це все натуральна шкірка. Дуже м'якенька, гарненька, приємна на дотик.
Як я зазначав, у нас велике надходження крісел, тобто станом на момент запису цього відео у нас є білі крісла, білосніжні, бежеві з пуфиками, <clears throat> такі коричневі трошки в іншій комплектації, червоні. А саме таких крісел, як ми оглядали, у нас є п'ять чи шість одиниць. Ось там під стіною одне стоїть, ось тут ще одне, ось ще одне, здається, п'ять одиниць. Є от е, какао колір, червоні, тобто багато різних. Окрім цього, у нас завжди є в наявності класні реклайнери з електроприводами і без. Зараз є, ми їх просто відсунули, важко показати. Хьорт Кнутсен Данія. Новенькі також є вживані. В описі під цим відео буде посилання клікабельне на наш сайт. Заходьте в каталог відпочинкові крісла, і ви будете бачити все, що є на даний момент, на момент перегляду вами цього відео у нас в наявності. На сайті будуть всі варіанти, будуть наші контакти, фотографії крісел, ціни. Усе необхідне для вас, щоб обрати собі гарне кріселечко. Усім дякую за увагу.